Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Рада вас всіх вітати. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, пишете коментарі. І давайте зараз подивимось коротесенький таро розклад для наших стрільців, що буде їх чекати, спонукати з 15 по 31 серпня 2024 року. Подивимось підсказочки невеличкі, і що і як буде у них відбуватися ці 15 днів. Давайте подивимось першу карту для стрільців. Кохані, кохані стрільці, карта перша для вас. І то у нас є, дивіться, яка класна карта. Це карта коханці. Карта коханці, це, знаєте, це дуже-дуже приємне таке відчуття. Але теж це відчуття такого якогось певного вибору. Ви зараз, стрільці, стоїте перед вибором, і вам треба зробити якийсь такий, вибрати вірний шлях, бо дивіться, молоді стоять закохані, над ними ангел-охоронець, так, він їх пов'язує, їхні вуза, але на них чекає там гора. Тобто цю гору треба вам буде перейти, якось треба буде так зробити, щоб ця гора все ж таки була, як вам сказати, вами подолана. Ну, я вам скажу, що це дуже позитивна карта, вона показує нам вибір, який ви можете вибрати. І ви виберете такий, знаєте, правильний вибір, бо янгол-охоронець вас керує до того вибору. Сонечко світить вам, стрільці, я думаю, у вас вийде все, то, що ви запланували. Карта йде для вас в плюс, вона не йде в поганому значенні. Це тільки-тільки милі такі відносини. Це також, стрільці, ви можете десь поїхати відпочивати зі своєю коханою людиною. Також хтось може зустріти своє кохання на кінець місяця, так, а може когось чекає відпустка. І та відпустка все ж таки порадує людину, що вона знайде свою другу половинку, на яку давно чекала. Все ж таки коханці — це є дві людини, так, і ця карта теж вона придатна нам до близнюків, тобто відповідальність є така, і знаємо, що близнюків то є двоє, тут людей двоє, а стрілець він один. Все ж таки стрільці відповідають за своє, а ця карта відповідає за якийсь такий певний вибір, який буде зроблено полюбовно. Я вам раджу всього самого найкращого, стрільці. Вибирайте, вибирайте так, щоб не помилитися на кінець місяця. Все ж таки Боженько допомагає, ангел-охоронець вас теж зберігає. Давайте ще подивимось. Класна карта. Давайте ще подивимось з другої колоди. Наступну для вас карту, стрільці. Ще одну карту.
Наступну, що буде вас чекати. Ще одна, ще одна для стрільців. Вау, сама випала, слухайте, карта імператриці, стрільці. Щось таке на вас чекає, дуже-дуже приємне. Ви знаєте, що ця жінка тут, вона вагітна. Можливо, <laughs> ви станете перед вибором. Що вам робити? Приймати цю вагітність чи ні? Ви, може, почуєте, що вау, я завагітніла, або моя жінка є вагітна, або дівчина, і тут треба, знаєте, класно, класно все поставити на свої крапки. Також імператриця нам показує дуже велику таку родючість, за яку ви справу не взялися. Карта нам показує велике-велике таке прагнення до кращого життя. Імператриця має все, в її владі повністю вся земля, на якій ходять люди. Імператриця – це в нас таке плодороддя, це мати, це материнство якесь, це матеріальні блага по цій карті. Дуже-дуже приємна карта. І я вам скажу, що все ж таки з коханцями ця карта означає дуже позитивні, класні відносини між людьми. Все стається так, як ви захотіли. Ви по цій карті можете починати якісь нові для вас початки, так, робити справи. І повірте, ці справи будуть увінчені прямо Богом вам послані ці справи, бо це дві старших карти, вони дуже значимі, вони разом дають дуже великий 2-2 плюси, розумієте? Ці карти, якщо дві, то вони показують на якісь, можливо, заручини будуть, якісь, може, потім весілля, але загалом це народження нової навіть сім'ї, нових стосунків, відносин. В роботі це так само, можливо, вам ця імператриця, це жінка, вона запропонує якусь класну вам посаду, і ви будете вибирати. Це також може бути для вас довгоочікуване підвищення якісь, стрільці. Тобто на вас чекає дуже-дуже таке скінчення цього періоду. Давайте ще подивимось з третьої колоди. Ще одну карту подивимось, що буде ще вас чекати і спонукати до кінця місяця, від 15 і до кінця місяця серпня. Ще одна карта для вас. І це у нас карта.
О, дивіться, карта дурня. Карта дурня у нас випадає, ще один старший аркан. Слухайте, кохані стрільці, почніть все заново. Викиньте все старе, що у вас було, непотрібні речі, непотрібні думки з голови, все непотрібне. Обнуліться і дивіться вперед, і рухайтесь вперед. Якщо ви вже стоїте перед якимось вибором, так, що вам треба зробити, або де треба робити, то тут вам карта показує той вибір, який ви приймете, це буде цілком для вас нове життя, нові можливості, бо це нуль, це старт, знаєте, це для вас буде такий позитивний старт, що ви навіть не будете очікувати, що так воно у вас все трапилося. Імператриця нам показує нове зародження чогось, і тут у нас все починається з нуля. Можливо, на когось чекає переїзд в нове, якісь в нові краї. Також це карта мандрівника. Людина мандрує, це також дитячий тут у нас настрій по цій карті, бо загалом шути в нас теж показують дітей. Також це може бути якась пустота в чомусь, так, що ви не бачите далі розвитку і пусто для вас, ви не знаєте, що робити, ви стоїте перед вибором, вам треба вибрати щось. Це може бути пустота, це також може бути воля, воля почуттів, воля вашого життя. Дивіться, там і сокіл літає, так, можливо, навіть два літають, а це якісь відомості для вас будуть, і людина не боїться стояти над пропастю, і вона радіє тому, що вона забралась так високо. Так і ви радійте тому, що ви вже достигли того, що ви стоїте на самому щаблю, і зараз вам треба або вниз спускатися, або все ж таки летіти в ті хмари на тій мітлі, щоб зробити і доробити, і почати щось нове, розумієте? Це ще нульова точка вашого відправлення. Це ще може бути дійсно хтось достане звістку про вагітність, хтось з вас може завагітніти. І я вам скажу, на дні цієї колоди у нас випала п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це зміни, це якась конкуренція. Можливо, ви щось запланували таке цікаве, і зараз ви вибираєте, що і як вам до кого підійти, що де переробити, доробити і подолати тих конкурентів, бо дуже багато вам нашептують різних думок. Також на дні другої колоди нам випала Така семірка пентаклів, тобто людина посіяла зерно і вона хороне своє то дерево, дерево родове, так, і вона чекає, коли все ж таки можна буде збирати ті врожаї. І так само і ви чекаєте на щось, щоб вже почати робити щось з нуля. І так само ще на одній колоді, так, у нас на дні випала карта зірки випала, ви не повірите. Робіть, робіть те, що ви запланували, виходьте на люди, показуйте, що у вас є, які таланти, можливо, сховані. І показуйте, запалюйте ту зірку, будьте відомими, стрільці, вам все. І небеса підказують, і зорі підсвічують, щоб вам була світла і ясна дорога. І зробіть правильний вибір, щоб блистати, як та зірочка. Я вам зичу всього найкращого до кінця місяця. Хай ваші мрії здійснюються і до нових зустрічей. Бувайте! Па!